Доброго ранку, дітки! Із святами вам вас! Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Починаємо наше перше заняття. І сьогодні воно буде математика. Тема сьогоднішнього заняття – знак додати, дія додавання, і будемо з вами розв'язувати приклади. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітні. Сьогодні до нас на заняття завітав, завітали робот Полі зі своїми друзями. Вони прийшли перевірити, чи всі дітки у нас такі ж кмітливі і винахідливі, як друзі його команди. Він вирішив вас перевірити. Ми сьогодні з вами пригадаємо склад числа чотири і пограємо в гру «Пригадай назви». Дивіться, у нас є числовий будиночок, склад числа чотири. У першому віконечку живуть цифри три, два і один. А ці циферки ми повинні з вами догадатися, які циферки ми можемо сюди поставити. три і один, два чи три. три і скільки буде чотири? Яку циферку ми з вами поставимо? Правильно, три і один буде чотири. два і один, два чи три. Так, два і два буде чотири. Молодці, дітки. один і три. один і три – це теж буде чотири. А зараз пригадаємо склад числа п'ять. один і вибираємо. Правильно, один і чотири буде п'ять. два і вибираємо циферки. два і три буде п'ять. Так, три і два. Правильно, три і два буде п'ять. чотири і один. чотири і один буде п'ять. Молодці, ви впоралися з завданням. Більше чи менше стало помічників у команди Робокоп Полі, якщо до них приєднався ще один помічник? Ану, дивіться.
Скільки їх було? Один, два, три, чотири, п'ять помічників у команді Робокопа Поллі. Дивимося. До них приєднався ще один. Скільки помічників було? П'ять. Так. До них приєднався один. Скільки стало? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, а стало шість. Яку дію над числами п'ять і один можна виконати, щоб дізнатися, скільки помічників у команди? п'ять додати один. Правильно, додати – це значить збільшити. Знак додати, додати – це дія додавання. п'ять додати один дорівнює шести. Тобто ми зробили з вами дію додавання, ми збільшили. Увага! З вантажівкою, з вантажною фурою Фері трапилася біда. Всі друзі поспішають на допомогу. Першим на допомогу приїхали Поллі, Рої, Ембер. Порахуємо, скільки їх? Один, два, три. Правильно, їх три. А потім прилетів на допомогу Хеллі. Яку дію нужно зробити, щоб дізнатися, скільки друзів прийшло на допомогу? Правильно, треба виконати дію додавання. Три додати один дорівнює чотирьом. Ми з вами зробили дію додавання. Ось такий знак поставили. Знак плюс, а дія додавання. Яка радість! Друзі допомогли Террі, і вони разом їдуть додому. Скільки їх? Яку дію потрібно зробити? Скільки їх стало, дітки? Було один, два, три, чотири. Команда, яка прийшла на допомогу вантаж... вантажівки нашої Террі. Так, а разом з Террі скільки стало? П'ять, правильно. Ми з вами зробили дію додавання. До чотирьох додали один. Ось так. До чотирьох додали один. І у нас вийшло п'ять. Цифру до цифри ми додамо. Між ними хрестик поставимо. Наметай собі на вус, цей знак в математиці називається плюс.
Ось так. Ми зробили плюс, це дія додавання. Запам'ятайте, будь ласка, дітки. А зараз відпочинемо трішечки. Раз – піднятись, потягнутись. Два – зігнутись, розігнутись. Три – долоньки три плеска. Головою три кивка. На чотири руки шире. П'ять – руками помахать. Шість – за парти знову сісти. А зараз Робокоп Полі зі своїми друзями хоче перевірити, чи кмітливі ви, дітки, чи зможете ви скласти приклади за малюнками. Ану, давайте спробуємо. Складаємо приклади за малюнками. Дивіться, на дереві висить два яблучка і внизу два яблучка. Який приклад ми можемо з вами придумати? Так, сюди два, так, два додати два дорівнює скільки, дітки? Один, два, три, чотири. Правильно, чотири. Перевіряємо, правильно ви зробили приклади? Правильно. два додати два дорівнює чотири. Ось такий приклад ви придумали. Так. Другий приклад. Дивіться на малюночки. Тепер на дереві висить скільки яблучок? Три. Правильно. А внизу два яблучка. Давайте подумайте, будь ласка, і складіть за цим малюночком приклади. Яку ми циферку сюди поставимо? Так, три. Двічка в нас уже є. Три додати два дорівнює скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять. Так. Давайте перевіримо, правильно написали? Так, правильно склали. Приклад три додати два дорівнює п'ять. А зараз попробуйте самостійно. Дивіться, скільки тут цуценят. Одне, два, три, чотири цуценятко. А тут скільки? А тут одне цуценятко. Який приклад ми можемо скласти? Так, чотири додати один дорівнює скільки, дітки? П'ять. Молодці. Дивіться, скільки у вазі яблучок? Чотири. Скільки на столі? Два. Який приклад ми можемо скласти? Чотири додати два дорівнює скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, буде шість. Молодці.
Якщо ми прирівнюємо однакову кількість предметів, який знак ми ставимо? Правильно, якщо у нас однаковість кількість предметів, ми з вами ставимо знак дорівнює. Один дорівнює одному. Два дорівнює двом. Тому що у нас, що, дітки, однакова кількість предметів. Тут два робота і тут два робота. Молодці! Що ми сьогодні на занятті з вами вивчали? Так, ми з вами знайомились із знаком плюс. Ще ми кажемо на нього додати. Ще ми з вами складали приклади за допомогою картинок. Так, зустрілися з нам з вашими старими героями улюбленими, з робокопом Полі і його друзями. Вони нам допомагали на всьому занятті. А зараз вони приготували для вас маленький сюрприз. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо конструювати із паперу, робити веселого робота. Будьте уважні. Спочатку ми беремо листочок бумаги. Можна взяти листочок е, такого кольору, яка, який вам подобається.
Отовсюду слышим шепот, что это за чудо?
Потім ми його перерізаємо навпіл.
Это робот, это робот, взялся он откуда?
Ось так.
Это робот настоящий, замечательный, блестящий, вот и мы рядом с ним тоже танцевать хотим.
Потім із другої половинки бумаги ми її складаємо, ребятки, дивіться.
Двигайся как робот, двигайся как робот, двигайся как робот. Этот робот был построен, чтобы по луне шагать.
Бачите, ребятки?
Этот робот был построен, чтобы танцевать.
Ось так і ось так.
Это робот настоящий, замечательный, блестящий, вот и мы рядом с ним хотим.
А тепер ми беремо ножиці, розрівнюємо книжечку нашу
Двигайся как робот,
і робимо ось такі прорізі.
двигайся как робот,
Як лапшичку нарізаємо тоненькими смужечками.
как робот, двигайся как робот. Этот робот был построен, чтобы в доме убирать. Этот робот был построен, чтобы танцевать. Это робот настоящий, замечательный, блестящий, И мы рядом с ним тоже танцевать хотим. Двигайся, как робот. Двигайся, как робот. Двигайся, как робот.
Так.
Двигайся, как робот.
Бачите, у нас вийшло.
Этот робот был построен, чтоб машины собирать.
Потім ми згибаємо листочок, беремо клей з вами
Этот робот был построен, чтобы танцевать. Это робот настоящий, замечательный, блестящий.
і вмащуємо клеєм.
Вот и мы рядом с ним тоже танцевать хотим. Двигайся, как робот. Двигайся, как робот.
І ось так приклеїмо, ребятки.
Двигайся, как робот. Двигайся, как робот. Этот робот был построен, чтоб стишками играть.
Бачите, у нас як гармошечка така виходить.
Этот робот был построен, чтобы танцевать.
Так.
Это робот настоящий, замечательный, блестящий.
Далі у нас залишилася друга половинка. Ми її теж перегибаємо навпіл.
Двигайся, как робот. Двигайся, как робот.
У нас виходить таких два прямокутничка, бачите?
Двигайся, как робот.
Ось так.
Двигайся, как робот.
Опа. Це у нас як тулуб, туловище. Бачите, ребятки? Ось так. Бачите? Ось у нас з вами залишилася смужечка. Це у нас буде туловище, тулуб, так. Далі ми з вами його робимо, ребятки, ось такою смужечкою вирізаємо тоненький прямокутничок такий, длинний. Можна зеленого кольору, я взяла жовтого, може червоного, який вам подобається. Це буде ручки наші у робота. Ось так. Тепер, ребятки, бачите, ми беремо нашу, нашу частинку, ось так, і перегинаємо. І з'єднуємо, дивіться, промастюємо тут, там, де ручки у нас у робота. Ось так. І з'єднуємо. Ось так акуратненько.
Ось. Бачите? Потім я вирізала ось такий прямокутничок. Це буде голова у робота. А ось це антенки. Можна зробити їх трикутничками, можна зробити їх кружечками, як вам подобається. Я зробила маленькими прямокутничками. Тут у нас у робота, бачите, можна зробити трикутничок з кружечком. Потім беремо наші антенки, намастюємо їх ось так і приклеїмо до нашого робота. Ось так. Так. Так, намастюємо голову. Ось так. Закріпляємо нашу голову нашого чудового робота. Так, тепер у мене ще є такі оченята. Можна із, вирізати із бумаги. Так, іди сюди, гарнюня наша. Так. Так. Перегибаємо, ребятки, його. Ось так. Бачите? Не бійтеся. От. Ось так, ніжки наші. Бачите? Ось так. Перегнули. Пальчики туди ось так, ребятки. Так. Тепер ми беремо з вами ось такі дві палички. Можна другі палички якісь інші взяти, якщо вдома є. Так. Беремо з вами скотч і закріпляємо палички. Ось так, ребятки.
Так, одну ніжку, другу ніжку. Так. Дивіться, як наш робот може і танцювати, і ходити. Ось так. І можна гратися. Бачите, він ходить. Можна ще взяти і степлером трішки закріпити по бокам. Ось такий веселий робот у нас з вами получився. Заняття закінчилося наше. Всього найкращого. До зустрічі!